Майже 2 місяці тому громадськість міста Кам'янець-Подільського стала на захист унікального заповідника загальнодержавного значення Смотрицького каньйону. Ліс в самому центрі міста пустили під сокиру, щоб перетворити у розважальну зону з концертною сценою, пляжем, квадроциклами та ресторанами.
Ми стоїмо у Смотрицькому каньйоні, який обмежений стінками силурійських відслонень, яким вже 420 мільйонів років. Ці стінки є з точки зору геологічної цінними, але вони також і цінними з точки зору біорізноманіття, тому що на них зростають рідкісні види рослин, зокрема такі як ковила волосиста, рідкісний для Хмельниччини вид цибуля подільська. На верхах інколи трапляється ще ірис угорський, і навіть ми бачили горицвіт весняний.
Знищення заповідного фонду приховали під таким собі відновленням благоустрою. Коли подія набула розголосу, почали замітати сліди та боротися з незгодними.
Екологічна інспекція в Хмельницькій області, до якої ми звернулися і мала винести своє заключення щодо вирізування отих зелених насаджень, почала маніпулювати документами, почала впливати на людину, яка є державним службовцем і виконувала свої посадові обов'язки належним чином, стоячи на захисті державної власності, пішов тиск. Але ми, коли громадськість спустилася в каньйон, ми побачили, що йде намагання прикрити оту злочинну свою діяльність.
Камінням закидають, фактично скрізь по ділянці закинуті камінням все, замазано переробом. Будь ласка. Отаким чином. Отаким чином, я думаю, що люба людина, яка розуміється в цьому, зразу побачить, що для чогось воно здійснювалося. І фактично це все зробилося після перевірки проведення. От, будь ласка, наслідки перевірки. Отаким чином ми зберігаємо стан навколишнього природного середовища і територію природно-заповідного фонду, яке оберігається державою взагалі і стоїть на особливій охороні в державі. От, будь ласка, оце так по всім позакидано поверхове каміннями, скриваючи ці всі порушення.
Полічити збитки взялися науковці Національного природного парку «Подільські товтри». Фахівці нарахували понад 300 пеньків, а це майже 400 тисяч гривень.
303 дерева було незаконно зрубаних, того, що дозволів на вирубування цих дерев не було. Дерева, це вже, я знаю, правоохоронних органів, куди ділась деревина з цих дерев, непонятно, незрозуміло. Їх там не відслідковується, куди вона це. А пні 303 дерева було нараховано збитки поверх 350 тисяч.
Окрім цього, місцева влада відверто ігнорує, як руслом річки Смотрич ганяють туристичні БРДМ, а на берегах ведеться будівництво.
Це от систематично відбувається. Ці БТР, їх було два до цього, з цього року я вже бачу три БТР і квадроцикли, які гарантували, що не будуть їздити, їздять.
Через свою принципову позицію страждає і Кам'янець-Подільський екологічний інспектор. За те, що він вказував на порушення, його спочатку відсторонили від виконання своїх обов'язків, потім організували службову перевірку, а зараз примусово відправили у відпустку.
Встановила комісія про службове розслідування, що мої дії було нанесені збитків даному об'єкту. Виходить, що я написав службову, проінформував керівництво, і я наніс збитки. Ну це я взагалі не розумію. І мені, за наслідками службового розслідування, яке курірує Даценко Олег Федорович, <clears throat> дали мені догану.
Міська ж влада відмовчується. Мер та його заступники відмовляються від зустрічі з журналістами. Порадили звернутися до департаменту житлово-комунального господарства. А там кажуть, усе, що сталося в каньйоні, законно.
І заборонено.
Скажіть, будь ласка, оце що? Це БРДМ?
Так.
І де він їде? Під мостом, правильно?
Це недавно зроблений знімок.
Ось в неділю я приїжджала.
В неділю, так? І ви скиньте мені цей знімок, ми передамо в поліцію, нехай займаються цим.
А ресторан там на якій підставі працює? Чи кафе?
Ми також це виявили весною, зараз займаються перевіркою. Я вам не готовий сказати. Це вже це безпосередньо вже не моя відповідальність.
В екологічній інспекції Хмельницької області теж здивовані візитом журналістів. Мовляв, перевірку обіцяли і зробили. Нарахували лише на 100 тисяч гривень. Судячи з усього, це тут вважають звичайною дрібницею.
На сьогоднішній день, значить, нараховані збитки, які складають 109 тисяч гривень. Ці матеріали передані в прокуратуру Хмельницької області. На сьогоднішній день нам надійшло повідомлення, що по даному факту Кам'янець-Подільським відділом Національної поліції порушено кримінальне провадження.
Жителі Кам'янець-Подільського, які вийшли на захист Смотрицького каньйону, написали скаргу до Міністерства екології. Тепер тут кажуть, лише уряд зможе зупинити злочинне знищення унікальної природної пам'ятки.